Доброго дня, Хмельниччина. Сьогодні черговий раз країна-терорист обстріляла ракетами територію нашої держави, стріляла по критичній інфраструктурі, тому було вимкнено енергомережі. По території нашої області прильотів не було, але ми відключали електромережі і також було відключено два енергоблока атомної електростанції. Зараз ми підключаємо, більшу частину підключаємо, бо зрозуміло, від цих обстрілів енергомережа нестабільна, але все направимо. Вже почали діяти на території всієї нашої області такі пункти і незламності, де люди можуть зарядити телефони, отримати мобільний зв'язок, позвонити рідним, там теж є вода і там є тепло. Без світла жити можна, але без душі ніколи. Ну і єдине, що можна додати, що навіть без світла було видно, що рашисти підараси. Все буде Україна. Слава ЗСУ, слава Україні!